Ми збираємо на шпиталь для військових для ремонту, щоб їм було легше ходити для покриття підлоги.
Учениця 4 класу Ніка Мельник розповідає про мету цьогорічного благодійного ярмарку, який відбувається в одній із чернігівських шкіл. Готувалася до нього школярка наполегливо та з творчістю.
Я приготувала лотерею і брелки.
Що це за лотерея? Розкажи.
Ну, там розігрують лот, там є три призи. А ще я приготувала брелки, вони із стразиками.
Її однокласниці також презентують свої роботи. Кажуть, що допомагали з підготовкою до ярмарку батьки.
Я приготувала смачні горішки і багато подарунків. Там така символічна Україна така.
Я хочу допомагати людям, і я завжди добра. Я робила браслети.
На ярмарку презентовані роботи учнів, вихованців дитячого садка, батьків, вчителів і переселенців із Бахмута. Тут і різноманітні смаколики, великодні символи і патріотичні вироби.
Тому що вісьмий клас бере участь, і я теж захотіла участь. Я готувала шоколадні печиво, мама допомагала.
Такі ярмарки в цій школі вже стали традиційними та завжди об'єднують навколо себе багато учасників.
Великі ярмарки в нас відбуваються двічі на рік. Це переважно різдвяні і великодні ярмарки. До цього моменту діти готуються, окрім того, що вони разом з батьками випікають, діти ще в часі технологій виготовляють різні речі, які вони собі проєктують, які вони роблять власними руками для того, щоб продати на ярмарку. Вони також, ви бачите, готуються з рекламою. А кошти, які ми збираємо, різні цілі кожного разу, є різні запити. Цього разу до нас звернулися з неврологічного відділення нашого Чернігівського госпіталя про допомогу їм в облаштуванні самого відділення для того, щоб було комфортно і зручно нашим бійцям лікуватися і реабілітуватися. Тому ми відгукнулися і саме Великодній ярмарок приурочили цьому збору.
Завдяки цьому ярмарку для ремонту неврологічного відділення вдалося зібрати 158 тисяч 341 гривню. А аукціон, який паралельно проводився в цьому закладі освіти, поповнив цей збір ще на 62 тисячі 100 гривень.